Я хочу почати це відео з дисклеймеру про те, що мандри не роблять вас кращими чи цікавішими за інших людей. Але гарні новини: ніщо не робить. <laughs> Бо ми тут не на змаганнях. Не існує термометра, який би виміряв крутість кожної окремої людини. Мандри не роблять вас кращим навіть за вас самих до цих мандрів. Я взагалі не вірю в концепт кращої версії себе, тому що якщо аналізувати ці переконання, то може здатися, що вчорашній ви був якимось недосконалим, гіршим. Але думаю, все простіше. Можливо, те, що хвилювало вас вчора, вже не таке пульсуюче, а сьогодні ви маєте протяг з інших питань, які стають новою основою. От і все. Ми всі тут намагаємося жити це життя, робити це якнайкраще, задовольняти свої потреби, відчувати, спостерігати, надихати, надихатись, любити, зрештою. Як рослинка, яка проживає свій життєвий цикл, будучи в різних фазах і в різних умовах, але будучи все ще собою, все ще прекрасною собою. А от що мандри дійсно роблять, то це затирають старі межі і дають можливість вписатися в інший простір. Ти проживаєш своє окреме маленьке життя в новому місті, і це місце дає тобі якісь уроки. Про свої розповім вам у цьому відео. Але для початку поставте лайк, <laughs> чи як там треба казати, і давайте починати. Усвідомлення першого уроку прийшло до мене дуже раптово в Мадриді, коли ми були на центральній площі, де юрбився величезний натовп. Я оглянулась, роздивилась сотні облич і зрозуміла, що оця загальна маса людей – це все особистості зі своїми унікальними долями, унікальними історіями, різними ранами на серці, різними уявленнями, що нормально, а що ні, з різним оточенням, яке може за цю людину переживати або засуджувати. Їхні уявлення про норму, про красу, про успіх, про щастя – це просто відбиток тої бульбашки, в якій вони народилися і зростали. Немає універсальних стандартів, ніхто насправді не знає, як правильно, тому що цього правильно не існує. Ми всі лише пробуємо. Спробуйте дивитись на людей не як на набір рис, а як на історії. Цей урок приніс мені чітке розуміння, що коли ви переживаєте, що хтось вас засудить або неправильно зрозуміє, треба завжди згадувати, що ніяка людина не дивиться на вас очима істини, а лише крізь об'єктив своїх страхів, свого досвіду. Їхнє правильно не ваше правильно, їхній світ не ваш. Ваша внутрішня логіка життя теж справжня, теж повинна існувати. Ніколи не спішіть сумніватися в собі, так само і як не спішіть тягнути за собою оцей якір, що можуть подумати інші. Бо вам просто випало народитися зараз в цьому середовищі, в цій країні, в цьому оточенні. З таким самим успіхом і з такою самою вірогідністю ви могли би народитись десь в Індії чи, <laughs> не знаю, Південній Америці, де ви би жили в абсолютно іншій системі ціннісних координат. Другий урок прийшов до мене в Еміратах, коли я побачила неземної краси жінку, я просто Не могла відвести від неї очей. І взагалі, поки мандрувала, я зустрічала так багато вродливих людей. Світ просто переповнений людьми, які красиві у своїй простоті, у своєму процесі життя. Якось я подумала, що, можливо, так хтось може дивитися на мене. Це величезна розкіш бачити себе без оцінки, без упереджень, просто як таку, яку світ створив не випадково. Якщо простіше, іноді просто треба відмахатись від себе. І це ніколи би не означало перестати про себе піклуватись, але саме цей урок став для мене моментом прозорості стосовно краси і зовнішності, тому що зараз я щиро вважаю, що це одна із найглибших людських пасток самокритики, на яких дуже легко маніпулювати. Зараз в собі я бачу дуже чітко контрпозицію до цієї культури постійного самокопання і самопокращення. Спробуйте побачити себе не через функцію, не через вигляд, а через сам процес життя. Як я, мандрівниця, яка приїхала в нове місце і насолоджується вродою місцевих. Третій урок підкрадався до мене <laughs> непомітно впродовж всього мого життя, але чітко усталився, коли я відвідала музей релігій в Китаї. Ми з чоловіком провели там багато часу, а потім вийшли і мали довгу, захоплюючу розмову про те, що релігії – це мови, якими людство відповідає на одні й ті самі страхи, страхи невідомості, самотності. Саме релігії пропонують карту там, де горизонт дуже туманний. Чи є позагробне життя – це перше питання віри, але навіть можливість цього сенсу вже дає якусь надію. Наприклад, Будда говорить про усвідомлення самого себе серед тисячі страждань. Він вчить спостерігати свої думки і емоції без осуду, приймати зміни і знаходити спокій у простому існуванні. Стоїки говорять про гідність і внутрішню силу людини. Вони вчать не тікати від життя, а приймати його таким, яке воно є, не впливаючи на те, що поза нашою владою, і тримаючи ясність там, де ми можемо діяти. Християнство говорить про любов як про найвищий вияв людяності. Воно вчить бачити в кожному ближнього, прощати, шукати в собі милосердя. Іслам говорить про довіру до вічного задуму Всесвіту і так далі. Не обов'язково щось вибирати, можна все вплести у свій шлях. Не обов'язково взагалі у щось вірити, можна просто прийняти факт існування невідомого. Але що важливо, щоб вашою вірою і виборами не керував страх перед Богом чи просто перед невідомим. Тому що страх – це швидка біологічна реакція для того, щоб ми могли вижити. Але коли саме він стає рушієм віри, а у більшості це саме так, тоді ми віддаємо управління собою найпримітивнішій частині себе. Якщо ми будемо розцінювати почуття страху як сигнал «будь обережна», то легко зможемо підходити до питань віри і до будь-яких питань дуже розмірковано. І якщо матимемо в собі сили відповісти на цей сигнал «дякую», але далі я вирішую сама, то лише там ми починаємось як люди мислячі і творчі. Зараз я розумію, що дуже важливо будувати свою систему сенсів і цінностей. Поїхали далі.
Четвертий урок стався зі мною в Індонезії, коли ми прибули на острів, і до того ми вже мандрували довго, переїжджаючи кожних 3 дні. І в цьому суцільному русі я певною мірою відчула якийсь дезорієнтир почуттів і гостру, майже життєво необхідну потребу в конях. Коли ще мій дідо казав мені, що коні – це як місточок між небом і землею, тому що коли ми верхи, ми відчуваємо ритм землі копитами і одночасно повітря навколо нашого обличчя і волосся. Але цей урок не про коней, а про те, що кожен з нас повинен шукати своїх коней, свої способи розмови з життям. Для чого бути різносторонньо розвиненим, не знаючи самого себе, не знаючи, в які моменти ви особливо щасливі, що тягне вас увись, в які моменти ви розумієте, що ви живете не дарма, де ваш центр. Ми всі шукаємо різне, але насправді одне й те саме. Відчуття, коли всередині дуже добре. Останню річ, про яку я розповім, я збагнула в Малайзії, коли виникла потреба оновити техніку, і ми приїхали в торговий центр в Apple Store. Перший поверх, і на тебе одразу кидаються люксові бренди звідусіль. Я відчула себе дуже відсторонено, але одночасно під тиском. Той світ для мене вже попередній, де люди купують брендові речі не тому, що їм подобається дизайн або історія бренду, а тому, що це спосіб самоствердитись. Такий світ не може вижити, він не може більше існувати. В тому торговому центрі було так гучно, але не через людей, а через ці нав'язливі вітрини, які заважають тобі збагнути, що ти по-справжньому хочеш. Це така впевнена в собі система, яка і живиться нашою невпевненістю. Я не бойкотую бренди і точно не проти самовисловлення через одяг. Звісно, ми ретранслюємо свою енергію, свої стани через стиль. Але це все має дихати і показувати саме вашу правду. Глобально цей урок ще й про те, яку благодатну тишу в голові робить усвідомлення, що по факту від тебе ніхто нічого і не вимагає, вам не потрібно самостверджуватись. Оця вся гонка, вона лише в наших головах. Насправді люди цікавляться лише самими собою. Зараз мені все одно, хто як думає, хто у що вірить, хто як висловлюється в Threads. Зникло бажання переконати хоч в чомусь, хоч якусь людину. Тому що ніхто ніколи в цьому світі ще ні в чому не переконав. Всі просто хочуть бути почутими. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І за традицією запрошую вас в коментар поділитися своїми цінними усвідомленнями не лише в мандрах, а й взагалі в житті. Дякую вам за перегляд, за лайк і за підписку. Всім па-па!